Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Бачимо, такі лунають фрази із якимось обуренням, розчаруванням з боку російської агресивно налаштованої цієї Z-братії всієї, про те, що Бєлгород став прифронтовим містом. Ну і дуже часто його останнім часом обстрілюють. Причини цього зрозумілі, однак чи буде це довготривалим явищем, скажімо так, і чи можемо з нашого боку ми це масштабувати? Чи може справа зовсім іншому, і це не українська армія обстрілює Бєлгород, росіянам просто щось ввижається в небі, от тому вони так лементують і витрачають свої запаси снарядів протиповітряної оборони.
Я не є прихильником теорії змов, але маю власний досвід спілкування з білгородчанами, мешканцями Шебекіна та Шебекінського району. Маю там друзів, знайомих, і вони мені від початку повномасштабного навалу жалілися на те, що вони лякаються, бо надто багато вихідів і артилерії, і мінометів з того району в бік нашої країни було. А зараз почалася так звана ответка. Прилітають по артилерійських позиціях, по позиціях російських ракетників, по стратегічних об'єктах, зокрема в районі дамби, що тримає Білгородське море. Тобто відповідь прилітає, і це абсолютно очевидна логіка бойових дій. Контрбатарейна боротьба та артилерійські дуелі передбачають, що і на території Російської Федерації прилітають дрони, снаряди для того, щоб гасити ті самі бойові позиції ракетників, артилеристів ворожої армії. А отже, думаю, що така історія буде продовжуватись і далі. А на тлі заяв представників українського уряду, що ми збільшуємо обсяги виробництва дронів різних типів та класифікацій, то очевидно, що ті дрони будуть постійно прилітати на ворожі військові об'єкти для того, щоб погасити їх, щоб не було таких ризиків для мешканців нашої Харківщини, для цього обласного міста. Бо надто багато клопоту і надто багато ризику для життя та здоров'я мешканців цієї нашої області нині є. Хоча зараз справедливості треба зазначити, що в зоні ризику знаходяться мешканці Чернігівщини та Сумщини. Час від часу в зведеннях від українського генерального штабу ми чуємо відомості про мінометний, артилерійський обстріл нашого прикордоння на Сумщині, на Чернігівщині. Того самого, тобто ворог веде обстріл з території Російської Федерації, відповідно з території Брянської, Курської областей, наносячи мінометне та артилерійські ураження по наших громадянах. А отже, як то кажуть, око за око, зуб за зуб, і це абсолютно справедливо. Але ж, на відміну від дій невибіркового застосування озброєння та військової техніки, що задіє ворог, йому абсолютно байдуже, куди його прилетять ракети до комплексу С-300, чи поцілять, як минулої ночі в школу двоповерхову, чи прилетять десь там поблизу військового об'єкту українських сил оборони. Їм байдуже.
Скільки мирних мешканців загине внаслідок таких ракетних атак, де-факто це ракетний терор. А отже, українська армія діє дещо в інший спосіб. Це є виняткова і виключна ювелірна робота, спрямована на об'єкти військової інфраструктури, об'єкти оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, відповідно, безпосередньо самі військові об'єкти російської армії, їх бойові пускові майданчики, звідки ворог поцілює по нашій території своїми артилерійськими снарядами та своїми ракетами.
От мешканці Білгорода запитують часто в різноманітних там чатах, у соцмережах, а чому ми? Чому тільки от Білгород має розплачуватися за всю Росію, віддуватися, приймати на себе удар? Ну, як свідчить реальність останніх днів, не тільки Білгород. Тут, зокрема, ракета впала у селі Воронезької області, Петропавлівка. Вчора під час ракетної атаки зійшов боєприпас, що називається, із небес на це село. Там дуже великі руйнування. Щоправда, до кінця не зрозуміло, чи є там людські жертви, чи нема, бо вчора гуляла інформація про 11 загиблих, але я офіційного підтвердження не знайшов станом на сьогодні. Ну, але, власне кажучи, те, що росіяни час від часу себе самі обстрілюють, бомбардують, і іноді доволі ефективно в них це виходить, це не таємниця, це не секрет. І от в Воронезькій області вчора це відбулося. Але справді основні от удари останніх там днів, тижня, вони по Білгороду і прилеглих населених пунктах, там справді дуже інтенсивно прилітає. І ці от обурення, питання, якісь зітхання місцевих мешканців, чому їх обстрілюють, а інших не обстрілюють, вони нам видаються логічними, принаймні мені. Чому справді, може, дійсно варто і на інші регіони звернути увагу, чи Білгород просто найбільше завинив, бо саме звідти обстрілюють Харків постійно. От і С-300 і прилітали вчора по школі в Харкові, відповідно, саме з Білгородської області.
Насправді тут варто нагадати, як раділи мешканці Російської Федерації, коли було декілька прильотів дронів по території Москви і Підмосков'я. Бо і росіяни так само мають серйозний запит на справедливість, і коли прилітає виключно по російському прикордонню чи на території Брянської, Курської чи Білгородської областей діють підрозділи РДК чи Легіону Свободи, росіянам вважається, що це не зовсім справедливо, що по Москві менше, ніж по кордонах прифронтових територіях трапляється та бавовна. Але ключове питання полягає в тому, що мешканці Білгородщини ніяк не можуть усвідомити, що українська армія працює виключно в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійської дуелі. І тобто поцілять саме туди, звідки прилітає по нам. І якщо по території тієї ж Воронежської області наших прильотів не зафіксовано? Ну, мабуть, що тому, що звідти останнім часом ворог не задіє відповідно засоби ураження. А от що є на порядку денному дуже актуальним питанням, це набуття української армії спроможності поцілювати по ворожих військових об'єктах, зокрема по летовищах. Я подивився по мапі до летовища Оленя, що на території Мурманської області, 1800 приблизно кілометрів. І нам би не завадили такі потужні дрони, які б могли подолати таку відстань для того, щоб уразити ті самі стратегічні бомбардувальники Ту-95МС, які останнім часом здійснюють пуски ракет типу Х-101, Х-555, Х-55, вбиваючих мирних мешканців нашої країни. От тут є над чим працювати. Я сподіваюся, що таке чітке завдання отримала і українська армія, і українські виробники. А отже, згодом ми будемо чути добрі новини і звідти, бо не може бути так, що зло не покарано. Бо ми пам'ятаємо, що зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І ми бачимо на прикладі останнього тижня масштабні дронові та ракетні атаки, які завдають чимало клопоту, несуть смерть та руйнування нашій країні, вони мають отримувати таку належну оцінку і належну реакцію. І дії мають, відповідно, бути симетричними. Я абсолютно проти того, щоб наші дрони та ракети руйнували якісь об'єкти там соціальної інфраструктури, а от військові об'єкти, об'єкти ворожої військової промисловості, об'єкти критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації, які забезпечують теплом та електрикою російський оборонно-промисловий комплекс, то є законними цілями, які треба і варто нищити. Буквально вчора з'явилося в мережі інтернет-відомості, мовляв, наші західні партнери змінили риторику, мовляв, вони не заперечують, якщо ракети до хаймарсів будуть літати там, де вважає за необхідне український генеральний штаб, але, наскільки я знаю, що ця інформація не верифікована, тому не можу на неї посилатися, але в будь-якому разі тенденція така, що треба змінювати сам підхід до ведення бойових дій, бо очевидно, що українська армія зараз забезпечує не лише мир та спокій мешканців нашої країни, вона фактично боронить від російської навали фактично всю Східну Європу. І тут варто думати щодо зміни парадигми і щодо надання техніки та боєприпасів відповідних калібрів та специфікацій, і визначення умов, за яких українська армія може застосовувати по ворожих військових об'єктах, незалежно від того, де вони знаходяться, чи на території тимчасово окупованої частині України, чи на території Російської Федерації, ну, бодай її на її європейській частині.
Справді, вчора дуже активно поширювали нібито статтю The New York Times газети про те, що змінили позицію свої західні партнери стосовно використання західного далекобійного озброєння по території Росії. Однак ті, хто поширював цю статтю, мали би спочатку перейти на сайт The New York Times і перевірити, чи така стаття існує, а не просто її скріншот. Можливо, це така інформаційна операція, ще не знаємо, з чийого боку, такий от вкид відбувся, так? Але якраз і про цю можливу зміну позиції я хотів би вас запитати. От чого Путін досяг цими двома масштабними обстрілами вчорашнім, я маю на увазі, і 29 грудня. Ми бачимо, що було дуже багато ракет застосовано, переважно всі вони були збиті нашими силами ППО, в тому числі і кинжали. Вчора 10 з 10 було знешкоджено. Очевидно, що Кремль розраховував на якийсь психологічний ефект на свою користь. Наразі ми ще не знаємо, як відреагує Захід в сенсі справами, а не словами і риторикою. Чи буде передано Україні більше засобів далекобійного ураження, ведення бойових дій і так далі, але дуже на це розраховуємо. Отже, який зараз є намір, власне кажучи, Росії стосовно цих обстрілів і якою може бути реакція наших західних партнерів? У нас буквально є 2 хвилини на відповідь, бо попереду 9-та, тому от нагадую.
Так, дев'ята то важливо, то майже святе. Ми маємо розуміти таке. Зараз країни колективного Заходу перебувають на різдвяному та новорічному відпочинках. А отже, реакції ключових лідерів світу навряд чи ми з вами дочекаємось, а після свят почнеться новий політичний сезон, який буде досить буремним. Буремним в Сполучених Штатах Америки, буремним на європейському континенті, бо 24-й рік він чітко вирізняється великою кількістю виборів в різних країнах світу. А отже, політична риторика та пошук певних компромісів може бути відбуватися в тому числі і за рахунок нашої країни, верніше за рахунок обсягів військово-технічної підтримки дій української армії. І тут ми маємо розуміти, що дипломатам нашим цього року точно не доведеться нудьгувати, бо переконувати, мотивувати, інколи навіть змушувати наших західних партнерів ухвалювати ті рішення, які дуже необхідні для забезпечення потреб українського війська, доведеться. І попереду дуже багато роботи. Що ж стосується інформаційно-психологічних операцій, то очевидно, що ворог не дарма здійснив ці дві масштабні ракетні атаки в той самий проміжок часу, коли ключові лідери світу не знаходилися на відпочинку. А отже, миттєва реакція з їх боку не лише шляхом здійснення певних політичних заяв, а й шляхом ухвалення відповідних рішень щодо практичної підтримки дій українського війська не буде. Але в будь-якому разі січень є дуже важливим, бо старт політичного сезону, старт нового раунду консультацій щодо передачі техніки та озброєння для потреб українського війська. Я сподіваюся, що цей кінець цього місяця точно нам дасть позитивні результати, бо воювати голими руками з ворожими танками неможливо. І тут ми маємо розуміти, техніка, Озброєння, боєприпаси до того озброєння є тими ключовими позиціями ресурсних можливостей українського війська, від яких залежить ситуація на полі бою. А отже, всім нам треба гуртуватись. До речі, путінські атаки, ракетні та дронові, вони знов повернули міць та єднання в українське суспільство, бо надто останнім часом ми витрачали багато часу на чвари, на якісь там з'ясування стосунків, взаємне непорозуміння, і то створювало точно досить такий тривожний фон для перспектив нашого буття. Зараз знов країна об'єднана, бо ми всі чітко розуміємо, хто є наш ворог, і розуміння того, що лише за рахунок об'єднання наших зусиль ми зможемо вистояти в цій війні.
Пане Владиславе, дякую вам дуже за таку вичерпну відповідь і за спілкування. Владислав Селезньов був з нами на зв'язку.